У Черкаському національному університеті набирає обертів плетіння маскувальних сіток. Із початком повномасштабного вторгнення виробництво матеріалу розширили. Для цього задіяли приміщення декількох навчальних корпусів. Наразі потреба не лише в тканині, а й в охочих стати до станка.
Мені дуже хотілося чим це допомагати Україні, українській армії.
Пані Галина має проблеми із зором, проте знайшла себе у плетінні сіток. Розповідає, із окупацією Сходу в дві тисячі чотирнадцятому з'явився запит на маскувальний матеріал. Вона ж довідалась, що тут, в навчальному корпусі Черкаського вишу, розгорнули ціле виробництво. Відтоді працює за станком по п'ять-шість годин на день.
Тканини на дотик дуже ну, важко відрізнити, що це таке, який колір. То мені дівчата допомагають, на, начіпляють ото деяких кольорів. Ну, а так я сітки натягую. Зараз ми робимо осінні сітки, ну, щоб зверху, як безпілотник, не видно було.
Запит на сітки надійшов від цивільного штабу допомоги та, зокрема, від випускників вишу. Долучаються до волонтерської справи й студенти. Для цього мають графік, коли яка група може прийти й допомогти, розповідає голова студради Каріна Вовченко.
Вони приходять добровільно, плетуть, вчаться. Ми, коли передаємо їм, ми вкладаємо не тільки нашу душу, але і записки, і, скажімо так, для них побажання. От, і дуже хочемо, щоб вони повернулися.
Потреба в сітках настільки збільшилася, що для розширення виробництва довелося потіснити приміщення бібліотеки, пояснює куратор ініціативи Анатолій. Станки для плетіння змайстрували викладацьким складом, матеріали для сіток приносили небайдужі.
Ми зробили станки для того, щоб можна було в'язати сітки. От. Спочатку дуже багато було людей, які відізвалися допомогти. Кожен ніс все, що можна. І дерево приносили, і тканини приносили, і сітки приносили. Дуже багато нам допомогли люди, які ну, займалися риболовлею, в яких була можливість поділитися з нами, дати нам сітки.
Сьогодні ж активність тих, хто міг би долучитися до плетіння сіток, знизилася, додає пан Анатолій. Хоча потреба на них зростає, тут уже готуються до зимового сезону.
Хотілося, щоб люди почули і щоб приносили якомога більше тканин. От, такого кольору. Можна навіть приносити білі тканини, ну, типу простині, покривала, скатертини.
Від того, наскільки якісно замасковані українські позиції, залежить життя бійців, пояснюють волонтери. Самі ж бажають нашим захисникам таке.
Сили їм, здоров'я, щоб вони повертались живими. Ми кожного дня молимось за них, щоб вони повертались додому живими, неушкодженими.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».